Привіт, друзі, підписники каналу 220 KMUA. Хочу ще раз запитати поради або дати пораду стосовно використання реле напруги TOVPD60S, яке є на сьогодні одним із самих популярних, ну, принаймні в нашому магазині. Я собі планую щит робити так само на цих, використовуючи ці реле напруги. І сам щит, електрощит я намалював собі в Paint, викладав його в телеграм-каналі для обговорення. Що я хочу сказати? Там я планував використання, в мене буде трифазний, приходить мережа в квартиру, і планував використання саме таких однофазних реле напруги. Тобто на кожну фазу буде окремо стояти реле напругу TOVPD60S, про яке піде мова. Так от, що я почав робити і що мене наштовхнуло на думку про можливість його заміни на більш дешевий аналог. Не з метою економії, а з тих причин, що розміри даного реле трохи є нестандартними. Ну, я вважав, що воно займає два місця стандартних на дінрейці, але от я вам покажу, приближу. Ось це стоїть дифавтомат, от він дійсно займає два місця рівно. А оце вже стоїть реле напруги TOVPD60S. І воно кожне займає на міліметр чи на два більше. От я постараюсь так фокусувати, щоб було видно. Якщо їх три, то воно вже буде займати не 6 відведених для нього місць, а 6,5. І буде тут ну, половинка. Або на 4 тут вже не влізе, тут всього 12 би мало бути. Або якщо 3 поставимо, то буде дирочка, що, на мій погляд, не дуже естетично буде виглядати. Раз, це одна причина, те, що мене наштовхнуло замінити на ось такий аналог від тої самої TOMZN, де немає індикації струму, немає індикації вольтажу. А скажіть, чи багатьом це потрібно? І напевно, що даний тип реле без оцих всяких налаштувань явно буде більш, як сказати, надійний у роботі і довше прослужить. Раз. А по-друге, він займає от рівно два місця посадкових на дінрейці, як і треба, як і має бути. Тобто немає ніяких перешкод, не буде ніяких зазорів зайвих. Тому от, ну, я собі думаю, що, мабуть, все-таки я зупинюся на даному типу, більш дешевому, який мало популярний у людей. Що він робить? Те саме відключає, тут написано напругу, якщо буде більше 270 або менше 170.
Ну, і потім час спрацювання після того, як воно спрацює по якійсь отакій ситуації, 60 секунд. Тобто через хвилину він знову увімкнеться. Мабуть, що все-таки зупинюся, я ще раз кажу, на такому. Той, хто хоче, будь ласка, так сказати, більш наворочене, але просто зауважте собі, що воно буде займати трохи більше місця на надійній рейці у вашому щитку. Про що саме я хотів вам розповісти і показати. Ну ось, прийміть до уваги, ще раз покажу на цьому. Ось ми бачимо, наскільки воно більше, ніж два звичайних посадкових місця. На цьому все. До зустрічі.